Вітаємо на каналі XSPORT і наша збірна на Євро. Сьогодні до вашої уваги огляд цього матчу. І дійсно ми показали, що ми сильні і ми можемо проходити на такі турніри. Перший тайм по класиці розпочався не дуже вдало для нашої команди. Так, ми контролювали десь м'яч, у нас щось виходило, але забити не вдалося. Ми пропускаємо від Гудмундсона на тридцятій хвилині матчу. Перед початком взагалі цієї зустрічі ми аналізували саме цей матч, і я казав про Гудмундсона, який дійсно дуже талановитий в збірній Ісландії. На ньому усі стандарти, він забиває, реалізовує, віддає небезпечні передачі, і в цьому матчі він дуже непогано себе показав. Як він розхитав взагалі захист нашої збірної України з футболу, а Лунін просто не врятував. Хоча міг би впоратися з ударом, в Реал Мадрид він стоїть набагато краще, але не знаю, можливо, десь ще не впевнений, десь ось мандраж якийсь, але це вже не важливо, тому що ми на Євро, ми на головному турнірі серед збірних в Європі. І під час війни такий результат – це дуже і дуже сильно. Другий тайм розпочали ми більш жваво, було помітно, що Ребров провів розмову в роздягальні. Він сказав, що треба просто банально реалізувати свої моменти, забити ці голи і забути про матч, і бути на головному турнірі в Європі. І так дійсно і було. Циганков, ми бачимо, що він основний гравець на правому фланзі півзахисту. Його замінити дуже важко, Зубкову не вдалося це зробити, він не замінив його, і Циганков дійсно робить різницю. Як він прибирає під ліву ногу, як він витримує паузу, як він забиває, і це один один. Класний гол, зміщення в центр, класика жанру, а-ля стайл Андрій Ярмоленко, і ми це з вами розуміємо. Матч проходив далі, були моменти. Яремчук там намагався зачепитися, якийсь пенальті хотів зробити. Ісландія десь нервувала, десь втомилася. Ми розуміємо, що наша збірна коштує дуже багато грошей, більше ніж Ісландія, і це по праву, це дійсно справедливо, тому що ми класна команда, яка може грати у такий відкритий футбол. Представники збірної України грають в Іспанії, в Англії, в топ-чемпіонатах країн Європи, і такі люди повинні забивати голи. Мудрик забиває на вісімдесят четвертій хвилині, Судаков віддає передачу на нього, знову ж Судаков, за яким спостерігає уся Європа, віддає класну передачу, а Мудрик усіх здивував ударом в один дотик, тому що до воріт було не близько, десь метрів тринадцять-чотирнадцять, і він б'є і забиває. І це вирішальний гол для нашої збірної. Ми на Євро, ми їдемо до Німеччини, ми будемо грати, ми будемо прославляти нашу країну, нашу збірну і наш футбол. І ми показуємо, що ми сильні, і навіть в такий час ми готові пробиватися та вигравати. Респект Реброву, респект Шевченку. Я нагадаю, що ми навіть позичали гроші на підготовку до цих матчів, до Боснії Герцеговини і до Ісландії. І ми пройшли. Я думаю, що в нас буде все добре. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. І обов'язково підтримуйте нашу збірну з перемогою.